Голяк Ольга Григорівна, вчитель початкових класів Кельменецького ліцею опорного закладу. Особистість. З любові й болю зіткане життя, з радощів і невдач, які фарбують його у такий собі смужковий орнамент. Чорна, біла, чорна, біла, біла. Так хочеться, щоб світлого було більше, а ще краще різнокольорового, як на рушнику життя, і щоб рушник долі був різнобарвним. Вдивляюся, і бачиться мені на моєму рушнику життя поруч вишиті слова. Жінка, бо начало таке, що розподілив Всевишній там, на небесах. Мати, бо кожна жінка хоче нею бути і пізнати щастя, яке зветься дитиною. Україна, бо це найдорожче слово для мене, бо тут є і жінка, і мати. Вчитель, бо це моє покликання і професія. І саме вчитель моделює майбутнє, а майбутнє – це наші діти, наші учні. І щоб досягти високих результатів, потрібно прикласти немало зусиль. Треба розфарбувати світ, у якому живе дитина, і нехай він буде яскравим. Тому живуть і працюють мої вихованці у створеній мною мистецькій вітальні. Їх оточує яскравий світ картин, книг, віршів, музики, підмостків лялькового театру, декоративних виробів. Тут діти творять свої простенькі мелодії, бувають акторами і створюють виставки власних захоплень. Недаремно кажуть, що краса врятує світ, наповнить душу добром і подарує успіх. Це актуально, і тому я переконана, що в такому мистецькому, красивому середовищі успішним учень буде обов'язково. Кожен з нас моделює формулу успішного учня. У мене вона починається із формування у дітей позитивного ставлення до навчання. Воно саме не прийде. Я його формую за допомогою творів мистецтва, естетики. Вчу дітей любити свій край, творчість краян, знати його історію, географію, звичаї, традиції. Знайомлю з митцями Кельменеччини, реальними людьми, які роблять наше життя яскравим, емоційним і прекраснішим. Разом із дітьми ми працюємо за таким девізом: думай оригінально, мисли творчо, працюй натхненно і дивись не забудь, людиною будь. Напередодні проведення першого етапу конкурсу «Вчитель року» до класу завітала методист райметодкабінету і поцікавилася рядом питань щодо моєї педагогічної діяльності. Над якою методичною проблемою ви працюєте, Ольго Григорівно, прозвучало питання. Це і методична проблема, і напрямок, у якому вдосконалююся я та мої учні. Нас цікавить формування та розвиток інтелектуально-творчих можливостей молодших школярів художньо-естетичними прийомами із застосуванням інтерактивного навчання і мультимедійного простору.
В освітній роботі школярів надаю перевагу створенню вибору діяльності, мислення, моделюються ситуації для задоволення їх інтелектуальних потреб та розвитку творчості. Я задумалася, а чи можна розвинути цей дар у дитини? І причому, щоб це було водночас і красиво, і цікаво. І переконалася, можна, треба, необхідно. Заглиблення у моєму методичному напрямку дало мені змогу побачити, які талановиті мої учні, зрозуміти, яке їхнє бажання велике розвивати свої здібності і наскільки широкі їхні можливості. Тому всю свою роботу я спрямовую у такій векторній послідовності. Цікаво – вчуся, вчуся – знаю, знаю – вмію, вмію – вчу інших. Моє найперше завдання – зацікавити школярів, а в цьому допомагає мультимедійне середовище, бо сьогодення вимагає від сучасного вчителя обов'язкове знання комп'ютерних та інтерактивних технологій. Він повинен іти в ногу з прогресом, а тому уроки повинні бути сучасними, а сучасними значить комп'ютеризованими. Комп'ютер дозволяє зробити урок оперативним, оптимальним, більш інтерактивним, ефектним і ефективним. Тому важливо знати, як саме реалізувати мультимедійний простір та інтерактивні технології, бо за допомогою їх діти вчаться формувати власну думку, слухати іншу людину, аргументувати і дискусувати, доводити точку зору, розвивати навички самостійної роботи. Які ж методичні родзинки свого досвіду ви можете запропонувати колегам, запитує мене методист. Звичайно, що я, як і мої колеги, на уроках намагаюся створити правильну робочу атмосферу в класі, щоб учні були впевнені в своїх силах, не боялися висловлювати свої думки та ідеї. І можу запропонувати їм апробовані мною для впровадження інтерактивні форми роботи, такі як коло ідей, метод прес, у мультимедійній студії, кооперативне навчання, терези протиріччя, дешифратор, ситуативне моделювання, сенкан із закликом. Зупинюся на деяких із них. Сенкан із закликом. Ви знаєте методику цієї, цього виду роботи, але ж я додала ще одне творче завдання. Наприклад, ми створюємо сенкан до слова «сніжинка». Це іменник. Добираємо два прикметники, яка іскриста, пухнаста, три дієслова, що робить, кружляє, б'ється, тане, речення. Захоплює своєю ажурною красою. Асоціації виникли зима. І на завершення я пропоную дітям придумати творчий заклик, завдання естетичного змісту. Намалювати зиму, заспівати пісню, зробити витинанку, прочитати зимову поезію. Інша така гра «Терези протиріччя».
Де одна група дітей знаходить в об'єкті зима, до прикладу, позитиви, а інша негативи. Ну, наприклад, позитиви, що випав сніг, можна гратися в сніжки, кататися на ковзанах, ліпити снігову бабу. І негативи також є, руки мерзнуть, холодно, на вулиці можуть бути сильні снігопади, ожеледиця, але я як вчитель розумію, що завершити роботу треба на позитивній ноті. І тому пропоную дітям, на чому ж ми, діти, все ж таки зробимо акценти. Спільно з ними ми доходимо до висновку, що зима красива, сніг необхідний для полів, зимові розваги запам'ятаються, зміцнять здоров'я, зимові краєвиди розвинуть естетичні смаки, і потрібно бути дуже обережними, щоб не отримати травму. Інша така форма роботи – кооперативне навчання. Відомо, що це форма організації навчання в малих групах. Таку роботу я організовую з метою диференціації, але урізноманітнюю аукціонами, навчальним бартером, формуванням банку відповідей. В мультимедійній студії часто пропоную дітям створити презентації на різні теми з різних предметів. Діти набувають статус вчителя, стають за вчительський стіл, використовують класний комп'ютер для захисту своїх творчих проєктів. Наш діалог продовжився. Розкажіть про свої авторські напрацювання. Звичайно, що у мене є деякі авторські напрацювання. Це збірник ігри читайлика та математичні ігри для першого класу. Також збірник задач з економічним змістом та посібник перші спроби пера, такий творчий збірничок, а також збірник інтегра... методичний порадник «Інтеграція економічних знань у початкових класах як засіб адаптації дітей до соціально-економічного середовища», затверджений вченою радою Чернівецького обласного інституту удосконалення вчителів у дві тисячі чотирнадцятому році. Колегам пропоную ознайомитися із своїми надбаннями на сайті Кельменецького ліцею опорного закладу на моєму блозі. блозі. І щоб не бути голослівною, я запропонувала їй і запрошую вас переглянути фотосвітлини діяльності. Так, ще зараз музику. Кожна світлина – це відбиток з нашого учнями шкільного життя, неповторна мить спілкування з ними, передачі їм знань, вдосконалення їх навичок, навіювання мрій, фантазій, зустріч з мудрим, добрим, миттєвості співпраці. На кожному своєму уроці чи заході намагаюся вчитись, навчаючи творити, в процесі творчості зростати щодня, щохвилини, щосекунди. Знаю, дорогу долає той, хто іде. І я іду, намагаюся йти шляхом вдосконалення і творчості, підіймаюсь до своєї педагогічної і людської вершини. І як писав наш земляк, який народився в селі Лукачівка Кельменецького району, відомий поет Михайло Ткач, до речі, у мене його автограф, якщо тебе втома в путі заморила, ти віри не кидай у щастя своє, бо поки ще мрія колише вітрила, за обрій обрій встає. Дякую за увагу.